Сонечко не встигло встати і проснутися, як ми вже тягаємо кару, що заведе чи ні. Торки робить. Ось такий евакуатор. Тянем, потянем. Помаленьку, потихеньку, і зараз буде ось. Веземо вже на нову базу. Вже Ігорьок її перебрав. Ніде не сцикає, не капає, кара робоча. На перший час буде, а потім ми вже й продамо, якщо буде. Будуть гроші на якусь заміну. Така двіжушка.
Я того продав, він каже, заведеш мені такі.
Робочий. Це ще й мерсик який хороший на дев'ятнадцятих дисках.
Воно
З нього би мані- якого маніпулятора зробити самоскида, да?
тоді сюди впало.
Що волочить? У людини лебедочка собі волочить по-тихому, а що?
То не треба вправо кермо. Вбили, він каже, вила забрав. Я думаю, не було. Вправо, вправо. Ще вправо.
Може, Ігор, опустиш, то ще тролей...
Та вона, ні, вона не все опуститься для, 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 для завантаження. Бачиш, я ж завів, щоб легко крутить було. Ще вправо.
Бо зараз ще тролейбусні провода побриває, блядь. Отако собі.
Але якщо вила були ці були, мабуть, мало, ці такі були. Ні, вони такі тяжкі. Вони тяжку. Не було, мабуть, фіксатора бокового чи
Ми їх єле на ми їх знайшли.
Ну все, легенда на базі.
Воно не було.
Грузимося і печемо на нову базу.